Вітаю! В ефірі першого муніципального каналу «Актуальні новини» станом на двадцять восьме вересня. В студії Олена Малайван. двісті сімнадцята доба героїчного протистояння Зе Се У та українського народу російському воєнному вторгненню. Восьмий місяць повномасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Ввечері двадцять сьомого вересня ворог наніс ракетний удар по Одещині. Противник випустив у бік області з двох винищувачів Су тридцять п'ять дві ракети класу повітря-поверхня Х п'ятдесят дев'ять. Силами протиповітряної оборони обидві були збиті. Вороже угрупування у Чорному морі складає шість кораблів, три з них ракетоносії. Сумарний залп може складати двадцять чотири ракети, інформує речник Одеської обласної військової адміністрації Сергій Братчук. Небезпечна знахідка відправила трьох дітей на лікарняне ліжко. двадцять сьомого вересня до єдиної диспетчерської центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф надійшов виклик. Троє дітей села Олексіївка Білгород-Дністровського району отримали термічні опіки. Хлопців госпіталізували з опіками обличчя та кінцівок різних ступенів. На допомогу одному з хлопців, який отримав опіки двадцять відсотків тіла, до лікарні довелося викликати з Одеси дитячого анестезіолога та медичну сестру, яких доставив автомобіль санавіації. Поліцейські розслідують обставини травмування підлітків. Як виявилось, діти віком тринадцяти, чотирнадцяти та п'ятнадцяти років під час прогулянки знайшли на околиці села коробку та балончик з написами «Мисливський порох» і «Побутовий пальник» і вирішили підпалити. Внаслідок чого стався вибух. Почувши крики потерпілих, місцеві жителі викликали швидку. Медики доправили дітей до лікарні. Найстарший за віком хлопець опік обличчя, руки та ступні, двоє інших – обличчя та руки. Поліцейські внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею сто шістдесят шість «Злісне невиконання обов'язків по догляду за дитиною або за особою, щодо якої встановлена опіка чи піклування» Кримінального кодексу України. Встановлюються повні обставини події, зазначив начальник Білгород-Дністровського районного відділу поліції Павло Бобчинський. І закликав батьків пильнувати дітей та роз'яснювати їм правила поводження з небезпечними предметами, адже саме батьки в першу чергу несуть відповідальність за життя та безпеку своїх дітей. Зерновий коридор в дії. двадцять восьмого вересня з портів Чорноморськ та Південний вийшли чотири судна. На їх борту сто п'ятнадцять тисяч тонн українського збіжжя для країн Африки, Азії та Європи. Серед них «Магнум Фортуна», який перевозить п'ятдесят одну тисячу тонн української пшениці для Бангладешу, та «Алмерай», де майже тридцять три тисячі тонн кукурудзи для Лівії. Майже за два місяці роботи зернового коридору з українських портів вийшли двісті тридцять п'ять суден, які переправили понад п'ять мільйонів тонн агропродукції, призначеної для країн Азії, Європи та Африки.
На перетині вулиць Шевченка та Кирилова, де сімнадцятого вересня внаслідок зливи утворився провал ґрунту, відновлено асфальтне покриття ділянки. Дорожні роботи проводили працівники міського центру благоустрій двадцять сьомого вересня. Комунальники з використанням рециклеру та засобів малої механізації поновили асфальтне покриття на місці провалу. Також ліквідована глибока вибоїна на проїжджій частині вулиці Шевченка. двадцять восьмого вересня спеціалісти міського центру благоустрій здійснювали ремонт дорожнього покриття по вулиці Ізмаїльській. З використанням рециклеру та засобів малої механізації, що дає змогу проводити роботи оперативно та без додаткових витрат бюджетних коштів, оскільки при цьому використовується перероблений асфальт, вони ліквідовували глибокі вибоїни на дорожньому полотні. Цього ж дня працівники міського центру благоустрій продовжили наводити лад на вулицях з ґрунтовим покриттям. Цього разу грейдер вирівнював поверхню дороги на ділянці вулиці Тираспольської, нижче від вулиці Кишинівської. Тим часом працівники ка пе «Білгород-Дністровськтеплоенерго» продовжують готуватись до опалювального сезону. двадцять восьмого вересня комунальники здійснювали ремонтні роботи на тепловій мережі, розташованій між багатоквартирними будинками по вулиці Перемоги, чотирнадцять та чотирнадцять А. Фахівці провели монтаж зношених труб. Незабаром приступлять до установки нових сучасних. Дані роботи дозволяють уникнути поривів на цій частині міста та поліпшити якість послуг теплопостачання. Це були усі актуальні новини станом на двадцять восьме вересня. В студії працювала Олена Малайван. Наша батьківщина нині переживає важкий час. Втім, ми усі віримо, що Україна переможе.